Що ти, Калянчик, не змерз? Нагрівся вже? Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Маємо ще один невеличкий таранчук. В порівнянні прошлий раз, да, як ми з тобою витягували кабанця, то цей такий взагалі невеличкий. Ну, команда нам поступила від Лесі Петрівни розрядити обстановку у цій клітці. Бо трохи почали тут буяни, да і в принципі їй треба більше м'яса. Сальних поросят хочемо залишити на потом трошки, коли буде більший спрос, хоч в принципі проблем то із салом і немає по сьогоднішній день. Ну, але я думаю, тут теж сальце буде невеличке. Сьогодні заріжемо одну свинку. Я не знаю, скільки її кілограм, не важили. Ну, але це у нас вже помість, ця, що нам дуже подобається від Глорії Мігєровни. Тобто там є і гепшир, і йоркшир. Ну, по смаковим якостям і по кольору відрізняється. Так що калюнчик вже спалив мішечок. Така шкірочка доволі симпатична. Калюха тут у мене заганяв уже, реально заганяв. Ну, свиня невелика, да він без кофеїну сьогодні. Да. Каже, пішли кофе пити, я пішов кофе колотить. Чую, горілка жужить. Ну я то вже попив і, так сказати, втратив свій час. А мені ж треба було справитися, поки Колян це все діло зробить, справитися по господарству. Ну, в принципі, фактично вже все зробили. Так що смалимо з мішком, відосики на каналі є, їх там немерено, як це все діло робиться. Спочатку смалиться, миється, натираємо олію, це колись мені один із підписників посовітував. І кладемо мішечок і прогорілочкою прогріваємо це все діло. І до такого, хочете темніший, хочете світліший, тобто кожен як хоче. Ну, ми робимо так. Нам подобається, не знаю, завтра у нас не п'ятниця, завтра четвер, ще щось будемо різати і щось у нас да, буде в п'ятницю в розіграші. Прошла п'ятниця дала результат там 66 тисяч гривень. Лоти були шикардосовські. От, все чинчинарем. Так що, друзі, Калюха займається далі свинкою. Ну, а я біжу далі справлятися по господарству. Ну, думаю, зараз справлюся до того моменту, поки Калюха буде досмалювати підчеревинку. Так що Калюха в процесі. На вулиці у нас сьогодні погода нельотна, дощик.
От, але все зеленіє. Бур'яни ростуть, вже у нас почали косити попід дворами траву, люди дивлюся. Ну, у нас ще в дворі поки не дуже велика, але травичка росте. Теж вологи хватає, плюс тепло. Ну, якось так. Городи посадили всі, я вже говорив. Ну, які там городи? Хіба це городи в порівнянні з тим, що було в селі, і на сьогоднішній день то це ерунда. От. Тут ось клаптик, хоч в принципі, скільки там його треба для повного щастя, хоч ми і картопляна сім'я, ну але посадили. Хай родить на всяку долю, щоб земля не гуляла. Ну і бур'янець починає протикатися. Ну, картопля почне вилазить, по рядочкам пробіжимося, чи йожиками, чи, я думаю, що більш за все дисками, як завжди це все діло робимо. Так що працюємо. Працюємо. Калюха вже перевернув на 4 кості. Буде смолити підчеревинка. Ти, Шелудько, каже, менше ляпай язиком, то що будеш не вспієш. Ну а потім ще ж задача в нас зробити таранчук, поки Калюха це все діло розбере. Так що рижики в нормі. Ці вреднючі, таких вредних свиней, казав, вже зарікався, але все одно залишаю. І була в нас нештаточка, знову почали кусати, ну є клітка відсадили. От, там, де є альбатрос, реально попандос. Вредні. І гуляють усі. Ну таких я свиноматок не хочу. Та й свиноматок мені, в принципі, багато не треба. Тут у нас ще пару-тройку поросят у нас заберуть, <clears throat> замовлені. Нутряка поки будемо тримати десь кілограм, я не знаю, там, ну, до місяців 5, потім його уберемо, не будемо бавитися, не буду робити операцію. Сидять уже на гровері. От. Дівчульки наші виламали були перегородку, ну реально вони такі потужні і виламали, ми її не переробляли, на місці просверлив дві дирки чи два отвора, забив дві такі катанки, трошки закріпив, ну все начебто нормально. Так що не схотів я думав повністю вирізати, але не схотів тут болгаркою різатися. Вже думаю, тоді вже як розпоросяться, потім це все діло будемо робити. Рижики доволі потужні. Ну, хто пам'ятає, прошлий раз ми різали рижиків, було салко на них. І хто там говорить, що в помісі з дюрком немає сала. Ну, свиня, вона і в Африці свиня, а сало повинно бути хоч яке-небудь. І чим довше тримаєте, ну воно кабанчик, реально на ньому є салко. Ну, на дівчатах може не таке, ну але ще тут у нас йоркш в помісі, так що отакі моменти. Це у нас Мазухін вредний, не хоче воно їсти. От, по ній не можна оприділити, за кнурями вона чи ні. От, ну я думаю, що не перегуляла, тому що вона постійно оре і постійно щось їй не так. Так що ніхто не відміняв сільську роботу, це мій хліб. І В першу чергу мотивую людей не пускати руки, працюємо і робимо все можливе і неможливе для наших захисників, для того, щоб їх підтримати. Тому що в державі, в якій війна, треба тільки думати про одне: як вигнати нашого ворога з нашої землі. Так що, друзі, отакий ранковий відос, отаке воно, отакий ранок у селі. От, хто там по бур'янам, бур'яни теж можна давати, ну, але я більш віддаю стандартам, тому що коли стандартно годуєш, немає цих моментів. А то тоді дав одне, дав друге, а потім не розбереш, чи запоносили, чи щось вже там лежить. А так вже контролюєш ситуацію від того, що в тебе є. Так що підстеляємо тирсою, сільовиків у нас немає. Для грамотеїв, ще раз повторююся, в першу чергу треба було, щоб було чисто. Якщо ми будемо вбирати і не буде тут гімна попід руки, то буде більш-менш нормально і все буде добре. Тобто так само, як і в хаті. Якщо ви будете вбирати, якщо ви будете посуду мити, а не буде посуду складати у раковину, то вонять не буде. Так що, ну, отаке. По комбікормам там писали мені відосики, опускайтеся вниз. Відосиків купа, багато, ще більше переваги віддаю збору коштів і цій всій роботі дуже багато займає часу. Але домашнє господарство ніхто не відміняв. Є косяки, так, да, там перегородку зламали, там провтикав, просралися. Ну, але що є, то є. За двома зайцями, але дякуючи Богу, Бог коригує і все начебто нічого. Так що бройлера ми вирізали, результат шикардосовський. Піде. Цей раз не брали, Наташа продавала з 12 числа, каже, партію, ну ми поки не брали. Не обробляю я агітою, використовую липкі стрічки, ну і також витяжки. Якщо є поток повітря, мухи бояться потоків повітря і мух, в принципі, як такових є, ну зимою навіть у нас вони були, зараз також вже є, ну вони не такі активні. Ну, зараз почнемо також вішати липкі стрічки, їх вішаємо дуже-дуже багато. Так що, друзі, отак. Перепілочки в Лесі Петрівни є, хтось там мені писав, чи буде вона продавати. Я давав номер телефону, це із села, як же село називається, перед Виповзками Помоклі. Так що такі перепілочки перед заносом частково буде продавати. Ну, а там буде видно. Так що працюємо. Наші рижики. Ну і я думаю, що все буде добре. Цю клітку ми Уберемо. Ці свинки можна було дві забрати вже і підготувати клітку і пересадити тих босяків туди вже. Ну, а сюди загнати малечу. Ну, начебто нічого, підуть. Шелудьківська дворова, ось такі поросятка. Так що, друзі, далі буде Таранчук. Приєднуйтеся, пишіть коментарі, задавайте запитання, підтримуйте Збройні Сили України. Хотів би подякувати всім за підтримку. Зверталася до мене Марія на щиті. Це організація, яка везуть хлопців додому в останній шлях. І, на жаль, також потребують завжди підтримки. І коли вже було трошки вони не справлялися, звернулися. Ми оплатили ту машину, зробили ремонт. На Фейсбуці я виставляв, як вона правильно називається, видаткову накладну і платіжку, що я проплатив там 30 тисяч гривень. Так що дякую всім за вашу небайдужість. Ну, а також працюємо далі. І вчора ми зібрали, не ми зібрали, а передали нам школа номер 3 ліцей місто Березань, фактично 113 тисяч гривень. І один із підписників також скинув, і ми закрили питання по 58-й бригаді по X-Trail. Зараз він стоїть на СТО, поремонтується, ну, зробиться ТО покрасом, перезуємо. Ну і рухаємося далі. Там 142 в нас допомогти дозбирати на автомобіль. Автомобіль буде в п'ятницю, повинен бути. Приганяємо, обслуговуємо і працюємо далі. Так що не будьте байдужими, об'єднуйтеся в команди разом до перемоги. Слава Україні!